Руслан Неня – учасник боїв за Донецький аеропорт. На летовище він потрапив у квітні дві тисячі чотирнадцятого. Тоді був командиром загону третього полку спецпризначення.
По телевізору почали показувати перші кадри. От тоді я зрозуміла. Я взагалі не знала. Він поїхав на навчання. Тобто, ви ж знаєте, коли військові проходять різні навчання. Ну і потім він телефонує і мені говорять ці речі. У нас Іван тринадцятого року народження, тобто він геть маленький у мене на руках. Ну і, і знаєте, така пустота, страх, відчай.
Пригадує, боям за Донецький аеропорт передували провокації.
Почались провокації. Вокруг цього нашого зборного пункту зібралося багато молодіжі. Я не бачив. Ну, були там деякі, на мій погляд, керівники, мабуть, які підвозили продукти, підвозили, підвозили спиртні напої. І задача молодіжі була просто провокацію робити. Тобто вони кричали з-за забору, питалися перелізти до нас, а вони до нас, що ми там австралійський спецназ, що тільки не кричали там на нас. Що ми взагалі тут не українці, що тут взагалі, ну, заслані. Він по-українськи ні одного слова не сказав, бо він по-російськи <laughs> розмовляв на той час.
Зі слів Руслана Нені, у квітні і травні в аеропорту ще вирувало життя.
Розробили план охорони і оборони аеропорта, розставляли своїх, свої пости, периметр охороняли. Тобто, ну, літаки літали, а ми виконували задачу по охороні оборони аеропорта Донецького. Так як аеропорт був робочий, то нас поселили в старий термінал, щоб ми не мішали людям в новому терміналі. Вони собі прилітали там, у них життя кипіло в новому терміналі, магазини, все працювало. До першого бою до нас вже привозили, один КАМАЗ до нас під'їжджав, розгружалися ці сепаратисти, і вони типу питалися раз, до нас підійшли до вікон, ми пару предупредительних вдали в воздух, і вони обратно загрузилися і уїхали.
Говорить, перший бій за аеропорт розпочався двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого. Тоді там було вісімдесят українських воїнів. Спершу бойовики зайняли приміщення нового терміналу.
Це вже було темно було, от по часу не скажу вам точно, але вже стемніло. Я ж кажу, прилетів е, самоліт, люди з нього розгрузилися, ну, вийшли, почали виходити грузчики, стюардеси почали ходити. Аеропорт був робочий. Ми ж зайшли в аеропорт, у нас тільки стрілецька зброя була, більше нічого не було. Я стояв черговим по аеропорту Донецькому, і мій пулеметчик каже, в моєму секторі для стрільби знаходиться гражданський. Що робити?
Далі я по аеропорту лічно розганяв, бо люди не могли, що, не розуміли, що робиться, грузчиків, ну, персонал той, що знаходився робочий. Весь рух почався вночі, ну, в темну пору, коли їм відчинили новий термінал, доступ до ліфтів. Вони піднялися на дах нового терміналу.
Згадує, за три дні українські військові вибили з приміщення нового терміналу бойовиків.
За ці три дня <clears throat> було поранених три чоловіка. Двохсотих не було. Після того, як ми вибили їх з нового терміналу, знаєте, як в кіно прилетіло три іла і вигрузилась піхота. Піхота вигрузилась уже на броні.
Руслан Неня був в Донецькому аеропорті до тридцять першого травня.
Ну, це да. Заходить вертольот. Це ж по новому терміналу б'ють. Це вертушку показують, б'є, а ще самоліти наші заходили.
Тривала оборона летовища по січень дві тисячі п'ятнадцятого. двадцятого січня бойовики підірвали другий термінал. Бетонні перекриття і стеля обвалилися на військових. Українське командування двадцять першого січня вирішило вивести війська з летовища. Після цього ще два дні у пожежному депо залишались семеро бійців, яких вдалося вивести звідти двадцять третього січня. За даними Міністерства оборони, у боях за Донецький аеропорт загинули понад двісті українських військових. Шестеро з них з третього полку спецпризначення імені Святослава Хороброго з Кропивницького. Руслан Неня пішов зі служби восени дві тисячі шістнадцятого. Каже, через поранення, яке отримав у Красногорівці Донецької області. У лютому двадцять другого знову пішов на фронт.
Сєвєродонецьк, Тошківка, Лисичанськ. <clears throat> Тоді ще наші були.
Говорить, прослужив півтора роки і звільнився за станом здоров'я. Нині, каже, намагається більше часу проводити із родиною. Коли буває в парку Ковалівський, завжди підходить до світлин, які зроблені в Донецькому аеропорту.
Ось дивіться, крок у вічність, бачите, ну це Сережа Сенчев, а ще і я. Сережа погиб на Саур-Могилі. Це вертольот нам поранених забирав. Два чоловіка, три чоловіки було поранених, два в ноги, один в обличчя. Оце так ми жили. Бачите, ось все, все. Це е, старий термінал. Саме за те, щоб наші діти цього не бачили. Щоб вони це, може, хіба що в розповідях чули.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.